Так это патрон или пуля?
Патрон!
Зберегти цілісність і незалежність України.
Яке вселяє в нас віру. З вірою ми будемо долати всі ті важкі хвилини.
Третій місяць протестів іде. Сьогодні, не знаю, вже 10-те велике недільне віче, хай воно вже інакше називається, це суті справи не змінює. Але, звичайно, наша боротьба притискає владу все більше, і перед нами стоїть на наступний тиждень декілька ключових завдань. Перше завдання – звільнити всіх політв'язнів, всіх захоплених як заручників владою, міліцією, починаючи від 19 січня, взагалі всіх політв'язнів України, які й до того були ув'язнені, тому що будь-які умови, які висуває влада, вони неприйнятні, тому що весь світ засуджує практику взяття заручників, а наші політв'язні практично використовуються владою як заручники. На цьому тижні Янукович зобов'язаний всіх звільнити. Безумовно, під нашим тиском, виходячи з вимог тепер уже всього вільного світу і українського народу, що найголовніше. Друге, звичайно, парламент повинен почати змінювати Конституцію. Більше ніколи і нікому диктаторських повноважень, яких має зараз Янукович, давати ми не можемо. Тому влада уряду і парламенту, президент повинен лишити собі лише церемоніальні функції. Третє. Новий уряд. Позапартійний уряд професіоналів, який буде мати довіру народу, і який поновить європейську інтеграцію, і який почне реформування міліції. Беркут треба зліквідовувати, він втратив повністю довіру українського народу і повинен у катуваннях, тортурах, знущаннях над простими українцями. Тобто наведення ладу у правоохоронних органах, повне реформування міліції і всього, що з цим пов'язано, це ключове завдання перехідного уряду до президентських виборів. Четверте, дострокові президентські вибори. Ми повинні розуміти, що Янукович не мусить мучити український народ аж до лютого наступного року. Якомога швидше рішення про позачергову президентську кампанію. Ну і п'яте, можливо, найголовніше. Зараз дуже підняли голову сили, які хочуть розколоти Україну. Все це координується із Кремля, від Москви. Героям слава!
І тут є місцеві виконавці на місцях, і тут в Києві діє потужна п'ята колона, яка ніколи не припинала діяти, починаючи з першого дня наступного за днем проголошення акту про державну незалежність ще у серпні 91-го року. От вони весь час тут були і весь час діють. Зараз їхнє завдання – розколоти Україну. Бачите, у Харкові створюють так звані українські фронти, якусь народну гвардію, у Криму підняли голову сепаратисти, на Донбасі, кругом. Оце ми повинні зупинити. Тому завдання опозиції не тільки змінити режим Януковича, не тільки змінити країну і повернути її на європейський шлях, але й зберегти цю країну як таку. Не дати усіляким федералістам, усіляким кремльовським засланцям розколоти Україну і зіпхнути лобами дві частини українського народу – схід і захід, південь і північ. Тому що зараз це і є суть і зміст кремлівського сценарію і всієї української кампанії, яку вони проводять зараз тут. Зараз кишить кругом ними, їхньою агентурою. Зараз вони провокують конфлікти між простими українцями, хочуть, щоб пішов брат на брата. Тому соборна Україна – це також перше завдання української опозиції. Жодного шансу розкольникам розколоти Україну. Треба розуміти відповідальність за це і зробити все для того, щоб Янукович пішов і Україна збереглася. Власне, це є головне завдання усіх патріотичних, опозиційних, державницьких сил. Ще ніколи не було такого, щоб у боротьбі влади і народу перемагала влада. Тим більше така кримінальна і корумпована, як теперішня влада в Україні. Тому неодмінно переможемо. Слава Україні!
Ми не хочемо жити в неправді, ми не хочемо жити в несправедливості.